Емоції переповнюють новий трейлер Stalker 2, та ще й який. Визначна подія саме для нас з вами, для українців, так як це перший україномовний трейлер Stalker 2, і це заворожує. Всі визначні та до болю знайомі нам місця ми можемо побачити в цьому геймплейному трейлері. Так, це хвилина геймплею гри. Якщо не помиляюся, гривні в грі бути. Зауважу, завтра буде дуже детальний розбір цього трейлеру, чекайте, а поки пробіжимося по основному. Ось ми бачимо або 50, або 25 копійок, більш за все це 25. Голос Скіфа до болю знайомий, але на емоціях важко зрозуміти, хто автор озвучення. Новий персонаж, в кого опік на шиї та потилиці, думаю, це від сутички з аномалією. Ми бачимо гру в реальному часі та те, що з вишки помітно неймовірні масштаби гри, промальовку на кілометри, десятки. Для тих, хто боїться висоти, в цьому моменті рученята так і потіють. Енергетик і центр Прип'яті виглядає надреалістично, я б сказав, мальовничо, пейзажно. Школа, так, та сама школа. Як каже наш напарник, тут ми можемо знайти все, і це правда, навіть в хвилинному трейлері тут більше, ніж все. Головне, на чому акцентують розробники, це ностальгія, так як тут ми бачимо визначні та до болю знайомі місця, та по великому рахунку центр Прип'яті, і це дуже добре. Цим розробники кажуть, що олдам тут буде що робити, ох як буде. Звалище, ви погляньте на звалище, душу віддати за таку красу і не жалкувати. Звалищем, здається, керують бандити, так як бачу ніби охоронця цієї території в характерному одязі, який нагадує бандита. Помітний ще момент з псевдособакою чи кабаном, поки зрозуміти важко. Колесо огляду, мати рідна, від цього мурахи по всьому тілу. Атмосфера, так, це воно, захід сонця, теплі кольори, так і хочеться втонути назавжди в цій красі. Важке небо, ворони та їх вий, моя зупиночка там і назавжди. В гастрономі, здається, ми бачимо баюна, можу помилятися, але ніби це він, і розміри його завбільшки зі сліпого пса. Новий персонаж, 25 копійок та краєвид. Також дуже цікаво, що з ним сталося, бо розробники явно хотіли продемонструвати його шрам. Як я вже казав, скоріше за все, це від сутички з аномалією. В цілому, пейзажні кадри вражають не менше, ніж той самий славнозвісний перший трейлер. Те, чого ми чекали у всіх наступних трейлерах, все це є тут і навіть більше, ще й під рідну українську, та зауважу ще раз, з українською валютою. Таке враження, що Скіф ось-ось і візьме тебе за руку. Кров холоне в жилах від цього всього, що бачиш на екрані. В цілому атмосфера поглинає з головою. Відтепер чекати 5 вересня ще важче, але й в рази приємніше. Також хочу зауважити, що цей трейлер вийшов саме в день пам'яті Чорнобильської катастрофи. Таким чином розробники віддали шану усім ліквідаторам, без яких майбутнє нашої країни було б неможливим. І ми схиляємо голову перед титанічним подвигом героїв. Нагадаю, завтра в мене на каналі буде дуже детальний розбір цього трейлеру, очікуйте. А зараз пропоную ще раз переглянути цю красу. Приємного перегляду. І також сьогодні буде стрім, обговоримо цей трейлер детально. Чекатиму вас.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Класно.
Ей, до краю не підходь. Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо. Навіть самого себе. Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною.
Гаразд.